Так, доброго дня. Голдінг "Володар мух". Хочу сказати трошки про Голдінга. Постмодерніст, він експериментатор, писав дуже реалістично, отримав у 1983 році Нобелівську премію. Він був вчителем мови. Писати почав досить пізно, десь 40 років почав писати, в 40, от, після 40 навіть. І він, звичайно, що він любив дуже реалістичні романи писати, писав прозу. І він стоїть разом з Мердок Фаулсом як постмодерніст, тобто постмодерністський письменник. До речі, Голдінг чудово розумів, прийшовши з війни, після війни, він розумів природу людини і бачив природу людини, яка знаходилася в військових умовах, і таким чином казав, що людина себе не така, якою себе не така, якою себе показує. Тобто вона може й сама не знати, на що людина може здатна. Дуже цікаво, як він казав ще, що дивися обережно, чи не притаївся, будь пильним, чи не причаївся звір в твоєму серці. Та чи так, в твоєму серці. От. Тобто всі люди не такі, це як можна сказати, маленький епіграф до роману "Володар мух", не такими люди виявляються, не завжди виявляються такими, якими ти їх собі уявляєш. От. Можна сказати, писавши за війну, він казав, що людина приходить з війни скалічена, що людина не може прийти вже нормальною. Тобто, ну, звичайно, що інваліди не тільки фізично, але ж і морально можуть бути вже такими. Людина, яка йде вбивати другу людину, це нижче, ніж навіть за тварин. Тобто людина перешагнула тваринний світ тим, що почала вбивати себе подібних. От. І можна сказати, людина, яка вбиває собі подібних, причому що йде за примусом вбивати, то це ще гірше, ніж тварина. От. Це, до речі, його була теж. Це був імпульс, до речі, саме військовий цей досвід, який він отримав, був головний імпульс написати цю книгу, роман "Володар мух".
Ну, що ми можемо сказати? Роман цей був написаний виданий у 1954 році, і він не спочатку був написаний, його довго теж не могли напечатати, не брали в печать, але ж його вже напечатали, і він зразу став бестселером, дуже популярним. Цікаво, що він його написав алюзію, взяв з роману Роберта Балатлайна «Острів, Кораловий острів», який був, він взяв алюзію на цей роман, там теж був Кораловий острів, і він писав своїх, ті герої першого роману були хлопці, теж англічані, але там трошки інакше було, там все закінчилося позитивно, там вони згуртувалися і все чудово вирішено було, все добре. Але у Голдінга ця ситуація була досить негативною, і він показав справжню природу, людську природу, справжню природу, яка може вийти наружу, от, людини, і показав в цьому романі «Володарі мух». От. Ну, що він описує? Там ми маємо в цьому романі острів, безлюдний острів. Хлопці після аварії опинилися на цьому острові без дорослих, без нікого, самі. От, які ми маємо образи? Ми маємо образи Ральфа, Джека, Саймона, Хрюші. Ральф, він тягнеться до добра, це позитивний образ, він тягнеться до світла, він хоче вивести, витягнути всіх з острова, хоче допомогти. Джек навпаки, <clears throat> він тягнеться вниз, він спокусник, він намагається, ну, все спортити, спокушує до поганого, тягне до поганого, до зла. Діти, причому всі з добрих, нормальних родин, тобто всі соціально діти з благополучних родин, але ж ми маємо такі образи в цих дітях, що ми суть їхню бачимо. Також там є Хрюша, який є символом науково-технічного прогресу, Ральф його оберігав, завдяки якому вони змогли, окулярам, завдяки якому вони змогли розпалити багаття. От. І він, що цікаво, що Оберігаючи, він теж говорить про цей науково-технічний прогрес, що людство, яке не має духовності, взагалі, воно здатне вбити один одного. Тобто це теж іде в цьому романі дуже сильно висвічує Голдінг цю ситуацію. Це роман, за стилем, це роман притча. От, за жанром, це роман з притча. Тут алегорія, яка вона повчає, алегорія повчальна, говорить про те, що автор хоче застерегти, сказати, що всі можуть, тобто застерегти від руйнування. І ще обравши саме англійських хлопців, тому що після війни це ж були німці, що кожна людина може стати нацистом, кожна людина може стати вбивцею, так? Не зважаючи ні на що, що навіть він описує англійські хлопчики, все, дітки, які були виховані на гарних романах, які були виховані на романі Балтлайна, наприклад, так? Кораловий острів, де все добре скінчалося, все було добре, і тут вони так звірськи можуть вбивати один одного. От такий мати. Що цікаво, що він також робить у цьому творі, показує якусь таку тенденцію, що суспільство, саме суспільство виховує людину, ну, таким чином, що може бути якби тенденція, що може людину виховати суспільство певним чином, а що людина може робити те чи інше, це на нас суспільство впливає. Або і друге, що сказав Достоєвський, що кожен на своєму місці має робити краще, що кожен на своєму місці повинен бути кращим. І не може, треба перемагати звіра в самому себе, в самому собі. Тобто впізнати, що бути дуже бути мислячим, не попадати під цю бацилу звірства і бути дуже сознательним. От. Розуміти, відчувати себе, відчувати оточуючих, розуміти себе, дуже бути до себе уважним, до своїх мислей, до своїх думок. Так? От. Цей роман як експеримент, він дійсно експериментував, він все дуже біблійні мотиви, які ми бачимо. До речі, Саймон, з'являється Саймон. Саймон такий хлопчик дуже такий в собі занурений в собі, він такий спокійний, такий добрий. До речі, коли вони вже вбивають цю свиню і ставлять на шпиць цю голову, коли він розмовляє з головою цієї свині, він показує, що свиня ця говорить, що ми легіон Вельзевул, що ім'я Вельзевул, тобто голова свиняча, він розмовляє начебто думками у вісні, так? З цією головою. Він зразу зрозумів, що це є, ну, що це є демони, що це є демон Вельзевул, що то є легіон. І, до речі, сам Володар Мух перекладається як Вельзевул. Це теж біблійні мотиви. От, ми бачимо в цьому випадку теж. І спускаючись до них вже, до хлопців, хоч він має мету повідомити їм, що він зрозумів, що щось коїться дійсно не те, що не може так бути. Він був сприйнятий ними як звір, вони його сприйняли як звіра, і тут вони його вбивають просто, тобто роблять те, що, ну, не мали робити, сприймаючи його за звіра. Тобто так. А Саймон був дуже світла людина, і він, як пророк Месія, як Мойсей спускався, як сказати цю вість, новину, так і Саймон хотів, ну, спускався сказати їм цю новину, і бачите, як. Тобто теж показана ця, ну, біблійні мотиви в цьому плані. Він, до речі, цей острів — це теж алюзія, ну, це як біблійні мотиви на ад і рай. Ми бачимо ад і рай. От. І ми бачимо, що як і Саймон розмовляв з головою цієї Вельзевул, з цим легіоном, так само, як Христос, коли виганяв в Біблії тих демонів, вони теж до нього говорили, що вони легіон. От, тобто це є біблійні мотиви. Цікаво, що саме тільки Саймон не піддавався цієї божевільній, цьому божевіллю. От що цікаво, що тільки він був такий самий сознательний. Ну, тобто, і ще цікаво, що коли вони там бігали, вже вони просто задавали питання, як це так, а де ж дорослі, що ж ми самі на цьому острові? А взагалі, може, і не було ніяких дорослих, а може, це нам наснилося, а може, щось. Тобто це теж вони хотіли бути все-таки захищеними, як іде алюзія на Бога. Ці дорослі як Бог для них, як щось їх, ну, йде натяк, тобто це є біблійний мотив на Бога, що вони чекали і думали, чи є ті дорослі, чи нема, так само, як люди думають, чи є той Бог, чи нема. От, коли Бог допомагає, благословляє, дійсно є дійсно реальне розуміння, що Господь є в житті людини, і потім людина може забувати якісь певні дії, так само, як і ці. Колись маючи батьків, все, вони вже забулися, чи вони взагалі були ті батьки. От. Тому ситуація ще така, що людяність, звичайно, людяність, саме тут говориться про те, що Голдін має на увазі саме перше, що будь обережний, чи не причаївся звір в твоєму серці. От. Чи ти контролюєш, чи щось в тобі контролює тебе, щось інше контролює тебе і робить з тобою. Ну. Тому він говорить, що, до речі, що не думайте, що нацисти ті були чи інші. Кожна людина може стати тим нацистом, кожна людина, якщо підпадає, чіпляє цю бацилу і не думає, не є зв'язка з вищими силами, з світлом, з мораллю, то людина просто попадає в рабство під вплив оцих поганих думок і стає на шлях тих самих нацистів. Тобто кожна людина, він каже, що кожна людина може бути звіром, вбити кожна людина може стати тим, якщо не встигне зрозуміти, що вже щось інше, під якимсь іншим впливом ця людина. От. Тобто кожен може стати будь-ким. Навіть з таких чудових хлопчиків стали ось такі хлопці, агресивні, вбивці і, ну, звіри просто. Дякую дуже за увагу.